Е, Коротше, Михіт, Микита, ти заходитимеш?
М- Мехіто? Мохіто.
Михі...
Міхіт.
Мохіто. <laughs>
Ну.
Мяукіто.
<laughs>
Гавкитко.
Ага. Ой, блядь. А, блядь, хуй м'яке, все. Що таке, блядь?
Хуй, хуй м'яке.
М.
О-хо-хо.
А Іван, до, до
А ти, Саша,
Ні, я просто
нього й-
розумний.
кажу, я кажу, що ми є Трамп, і того е, цей. Е, о,
ми, <laughs> ми є Трамп, ми
Ми.
да.
як цей. <laughs> Ми, ми як цей, а, а, блядь, як його?
Страпонюк.
Блін, можна було цього Ярмака позвати з нами.
Як, я- як Веном, як Веном, блядь.
Якого? Кого, блядь?
Hello, Байден.
Hello, Байден.
Е, Місто Ділдо президент. Е.
І, ми, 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 пане, пане інший Байден, привітайтесь, будь ласка.
Мої вітання.
Байден, bless!
Ха-ха.
Та тип хотів самогубитися. Микита не дав йому.
Хто, блядь, стріляється, я не розумію, нахуй.
Та це цей.
Та от типа шиза, розслабся.
А де зброя, блядь? Я не поняв. А, о, буде зброя.
Ти, Микита, даєш.
Потужно!
Останній...
Потужно!
Останній ХЗ де?
Остання потужність.
Мучиться. Він, а, коротше... Він ховається там за цим. Ну, не з тої сторони, Саша, що ти йдеш.
Добре, добре.
Оце пояснив, блядь, добре.
Так, Микита, по... Микита, почекай, почекай. Ладно.
Ага, він десь.
Зліва. А... Тихо.
Микита, поможи, поможи, обходь його. О, все.
Все, все, р- швидко розміновуйте.
Музика заграла хуйово, блядь. Я, напевно, не встигну, сука.
Да.
Похуй. О, блядь!
Ай, блядь.
Це було епічно.
У мене шмат. У мене шмат ззаду, блядь, відлетів, сука.
Ти, М- ти Микита, три кіла зробив.
Я знаю.
А я, а я, а я три асіста.
А, так от чого ми програли.
<laughs>
А я, а я три асисти, блядь, всього.
Ну, я за тобою просто під'їдав.
Поможи! А!
Блядь, сука.
О!
Души, души, Микита, заебись. Тихо, тихо, си, си, тихо, тихо, Микита, сиди, сиди. Він ще поки, сподіваюсь, не знає, що ти тут.
Shift.
Сиди, сиди. Сиди, ні, Микита, сиди. Якщо він буде плентить, це буде добре. Ти будеш знати, що він буде зайнятий. Якщо він не плент...
Та він мене і так побачить, блядь, за цими ящиками.
Ні, не побачить.
Просто чекай. Сука.
Ага, блядь.
Ну дивися, Микита, ти або виходиш і так здихаєш, або тягнеш час. Ну.
Я міг, блядь, перенамогти.
Не, не. Це хибна думка, блядь.
Сам ти хибна думка, блядь.
Тебе, по-перше, в тебе, тебе мало Х П було, щоб просто, блядь, брать, виходить і типу, блядь.
Е, містер Трамп, іди нахуй.
Обережно.
Блядь, ай, сука.
Він з сторін.
Це погано, дуже погано, блядь. До речі, в чувака типу нікнейм Simple.
Simple Dimple.
Ну.
Тіп, тобі дали підказку, зроби щось.
Ну, не знаю, знаю.
Е, е, е.
Ох, пощастило, блядь.
Це, то, це точно Simple.
Тімкл, блядь.
Це, це типа Simple, що ви не, не бачите? <laughs> Це тут.
Твоя аватарка така, як у Simple.
Nice Simple. Simple.
Really, s- really simple.
I, I am Tramp and uh, I appreciate your game. Yes. Uh, I do, I do not.
Туриста я відходив. Що таке?
На Б. На Б, Льош, на Б, Льоша, біжим шибче.
Ого! <laughs> Це що за хуйня була?
Вони, вони вже, вони зайшли. Тихо.
Ого. Ніхуя собі, блядь.
Мой смокче за безплатно, да?
Короче, я, глу- я глушу цю хуйню. Ні.
Смокчи і отримуй бонусами, дякую, да?
Він
Я його зменшив за звуком. Ну, їбать він смішний нахуй це.
Поле.
Ну він уже знає, що ти тут.
Так.
А, smoke, все.
Сімкл той трохи додік.
Ди, ти дивись, бомба тута. Не заходь, це.
Просто чекай бомбу, не сиди в смоці, просто чекай бомбу. Блять. А от тепер уже не, с- не рухайся.
Мене мало шансів.
Повір у себе.
Тихо. Ще один, ще один.
Він справа, він справа. Він на пл- А, ні.
Е, Ні, він
Ще в іншій
Який
тупо біж.
стороні.
нахуй справа, блядь? Гречка, блядь, то.
Бо я на трансляції.
Кидав жовтому.
Тихо.
Тут на міду. Сука.
Ура!
Ой, він його, він його з...
Ура! Я не здох, блядь!
Що ти, Микита, стогнеш? Щось сталося?
Я не здох, прикинь.
Ну, до речі, правда, він сказав Палестин.
Я сказав Палестина.
Сука!
Сука, ёбані єноти, бля!
І що я зроблю? Мене йобнув один, блядь.
Трамп. Ось тобі трампівська вибухівка. Ще. Трамп.
Дякую, бля.
Не ти Трамп.
Піш...
Він Трамп.
Добре, Трамп. Пішли Трампи.
К- Ковальський Трамп, які дії?
Трампні.
Рядовий!
Трампні дії.
<laughs>
Я... Я...
Тікай, блядь!
Пам'ятаєш, Єгор, як ти сміявся, як індус?
<laughs> У нього, блядь, комп завис, напевно. У цього сімпла.
А, там такі.
Блядь, сука. Отам у вікенці.
Олекса, чекай сходи зверху. А ладно.
Тихо, тихо.
<laughs>
Тихо. Ладно. Микита, не, не треба кожен раз перезаряджатися. Ще один лишився.
Сука!
Давай, души!
Та він...
Давай, Сімкл!
Блядь, нахуй ту
Бля.
Ой.
бомбу кидать, сука.
You dumb piece of shit.
So close. Що стану?
Є, Трампи перемогли. Лохи.
Перемогли.
С- сила Трампа.
Какли.
Ми перехохли.
Ну, з печінкою.
Сука. А, ми ще виіграємо, ніхуя собі, блядь. Це як?
Ну так.
Це все завдяки, завдяки тобі.
Ну, тільки задля мене.
Це завдяки відсутності Івана.
Ой. Ха-ха.
<laughs>
Це теж вірно.
<laughs>
Шматочок іпсо.
Леці, леці. Кукуремба.
Щось, щось собі придивився на, на розпродажі цього літневій.
Там Івана не продають.
Угу. А Іван це готовий свою сраку продати за шістдесят гривень, щоб йому щось купили.
<laughs>
Він готовий за нуль.
Думав, то, що в мене одна робота.
Сука! Блядь! Там ще буде вицілювати тебе, Саша, цей. Да. Що,
Вицілювати.
Весілля?
блядь, делаешь? Вицілювати.
Буде весілля, я поняв.
Буде весілля. З кровосісю.
Я, я вицілювати сказав, не перекручуйте мої яйчі. Леша, wake up. Сука, я сюди не йду.
Да, на гренку за триста гривень. Ні, спасибо, я...
Ге.
Тебе завжди має просто.
Сука, як він нахуй виживає, довбойоба, блядь, кусок.
Сука, ёбані єноти, блядь.
Так.
Це що за довбойоб казав?
М, Дивись, я тоді з Сашком, а ти з Микиткою.
Окей. Злякався.
Так розстроєно сказав, блядь.
<laughs>
Ну я тебе розумію.
А міг би бути з Микитою. Це ж, це, це ж такий шанс.
Ну, раз на ніхуя. Не, не, навіть, навіть раз на нахуя.
<laughs>
Сука!
А не єнот, блядь!
Йобаний Сашко, нахуй.
Якби у тебе хоча б, ну, повно Х П було б.
Ми на вулиці пивохуярні. Олекса, ми повинні все випити, що буде всередині.
Ну, оце, коротше, ваше завдання видолить оці всі, блядь, е, ємності, а наше захистить їх.
Нам, нам просто не продали е, пиво, бо ми є Трамп, і, коротше, ми злі. І цей. І, коротше, ми пішли розхуярить пивоварню.
Блядь!
Ти того ми ходимо разом.
Саня, диви на мене! Саня, диви на мене. Ти знаєш, що робити. Продавай. Продавай цю свою хуйню.
Сука, вони ще мінігани понакупляють.
<laughs> Так і є, блядь.
Заградительний огонь, блядь!
Єбануті, блядь.
Заградотряд, блядь. Ай, сука! Давай, закрий. А, понятно. Ти вообще не в ту сторону загороджував, блядь. Він плентить, він плентить за ящиком.
Я знаю.
Єбанько внизу під тобою був другий.
О. Ніхуя він знизу не був, блядь.
А, Олекса, калаш бери. Ладно, вже, похуй. Тобі дать мініган?
Забрав паспорт. Ні. Продавай.
Похуй, уже пізно, пізда.
Ну ми скажемо їм, що ти продав.
Хто з нас найкращий трампо, трампомет? Ага, і зараз, блядь, починаємо гру на Юрі.
А коли на Микіті?
Хм.
Не знаю.
Карта Ми- Ми- Микита.
Карта Микітку.
Микита дилдо.
І граємо у, у хаті Микити, блядь. Хуяримо. Коротше, прийшли терористи закласти бомбу в комп'ютер.
<laughs> Закласти ту бомбу мені нахуй в тубзан.
Брате.
<laughs>
І прикинь, вона підривається.
Та запросто, блядь. А ти що думав?
Ну, оце заклали, а ми спеціально не дефюзим, щоб вона вибухнула.
Ну.
Коли Микіті дадуть бан.
Та я сам чекаю, блядь, не розумію коли. Сука, як не стараюся, блядь, ніхуя.
То що, Іван мазохіст, получається?
А, Іван Мазохіст.
На голову.
Да.
Саша, чо ти не зелений? Ти що, зрадив партію?
А Томі оцей, блядь, підарас забрав мене, мій зелений колір.
Підам, пам, пам, пі.
Не, Льоша, там снайпер, не йдем.
Мені байдуже.
Льоша, так в тебе ж бомб, ладно.
Мені бай.
Я депнув, я депнув казик, я депнув казик, все, перемога, блядь, забезпечте нахуй. Піздец. Вони всі на, вони ще двоє.
Ого!
Він з е, вентиляції виліз, я хотів сказати з каналізації.
Забий.
Ну те, що ти хуйсос з жопи виліз, це, нар... це по факту.
Ой, блядь, гречка. Тільки гречка міг образитися на от таку інфу, блядь.
За секунду чел зноситься.
А він не швидко стріляв.
Хуй його знає.
Вікно.
А, блядь!
Ой, дарма.
Сука, я застряг, блядь. О, паркан йобаний.
Роман.
Ну не встигнуть, так чи інакше.
Вони сейвлять.
Ти похуй.
Oh, no!
Ага, засейвились, блядь. Всі померли, блядь.
Save, bro, save.
Леці, леці.
Трамп переміг, блядь. Беззаперечна перемога.
Трамп переміг.
Трамп переможе, навіть якщо програє.
Ну, я виграв, бо програла.
<laughs> Бачить.
Дітя пісто може бути шкідливим для вашого здоров'я. Опа, я чую.
Іде, буде зараз до тебе йти, Льоша.
Як?
Чекать і тоді програй.
А, да. О, опа.
Микитка.
А всі сюди пішли.
Блядь! Там хуйсоси, блядь!
Все, все, все. Успокой.
Але похуй, блядь.
І зверху.
Я якимось чудом ще, блядь, зробив kill, ахуєть.
Закрийте очко!
Тихо, тихо, стріляй, хуячо!
Я не роблю так не.
Хорош, блядь.
А...
This is great deal.
Ігор, не бій.
Я съебую.
Та, зйобуйте, зйобуйте, вже, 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 тікайте.
Микита, стань в самому кінці просто. Не наверх, не наверх!
Ні, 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 назад і... Блядь, Микита.
Да ти...
Отуда, да-да-да, за ящик.
No!
Ти виживи, виживеш.
Блядь.
А от вони ні. А-а-а!
У того дотіка було всього чотири хп, блядь.
І він в молотов пішов, блядь, баран. Та я йому, блядь, реально, я з нього стільки, блядь, гівна вибив, блядь, ну йому пощастило, нахуй.
На Б. Бі-бі-бі.
Хабібі-бібі.
Микитка, поверни свій калаш. Ладно, забию.
Бля! Мене Абдула вбив!
Ай, сука, блядь, матір твою
А чого не Магомад?
Він позаду.
вйоб.
Позаду? Поняв.
Ну, де те хуєпутало? Блядь, я в курсі.
Oh my god, man. А. Ладно, я на пенісі буду. Я думаю, ніхто не проти.
Да чим?
<laughs> На пленті. А!
Іванів.
Саша, посвята.
Ні!
Мені якось похуй. Блядь.
Залізайте туди.
Мало хп.
Микитка, нахуя?
Да, Микита, він тут десь.
Був він тут. Давай!
Та бля!
<laughs> Що це було?
Я просто не хуй.
Ну, у тебе з прицілом, ти то стріляєш і потім різко вправо. <laughs> Це...
Єбать, це прикол був.
Тебе або щось в грі, або я не знаю, ну...
Тихо, тихо, тихо.
Або ти Іван.
Тихо, тихо, тихо.
Я ж...
Іван один.
Я ще гірше.
Тихо!
Та блядь!
Микита, п- п- злазь ти потроху підходь за Єгором. Та... Ладно.
Блядь, гарматне м'ясо ти їбане. Ах.
<laughs> А ти куди стріляв, блядь? Ай, блядь.
А, чел, у мене затримка, блядь, в баченні, тому що Микитка якогось хера топчеться, як слоняра.
У тебе затримка в цьому розвитку.
А у вашої мами теж затримка.
Давай, давай.
Угадай чого.
Давай.
О, ого! Ти все ж ти можеш?
А, це все, що може придумати мій обкурений зайобаний мозок.
Праворуч. А, часу не хватить тобі. Заходь, заходь, по, по, похуй, похуй.
Все, мені так мало хп!
Де він, блядь? Нема, сука, втік, ладно.
Ну где?
Микитку хуя попробував.
Микита, чого ти в небо дивишся?
Бля, ну це було смішно, як він хуячив, блядь, а той такий не...
Микита, не треба.
Не будь Іваном.
У мене приціл, як націлений на тебе.
Ура! Посвята! Ох, блядь, ніхуя не бачу. Я му...
Ай-яй-яй, тихо, блядь, Льоша!
Я мусульман Абдулла Аль-Хаїр.
Пець, ти не пролазиш тут?
А через те, що я за тебе зачепився, блядь, і
Там зверху на Б.
Є.
тебе мало не...
На пісюні. Був. Знизу. Сука! Пісюн is only mine.
Микитка просто магістр а, роздачі
Магістр.
Тобі якось до нас треба.
актуальної інформації.
Са- Саша, ой, Саша, Микита, коли ти встиг е, магістратуру закінчити?
Ой, бля.
Шо, блядь? Посвята. Ой.
Я хто?
Це не я.
Та я, блядь, дивлюся, ну, типу, що.
Микита! Наступний раз буде не нога.
<laughs> Я на тебе щас, блядь, жалобу кину.
Так, я буду чекати на.
Гандон, блядь!
Кінь нікого.
Да, Микитка, це було геніально.
Кіт промазав.
Іди нахуй.
Кусай за хуй.
Це не вчасно. Спокійно, спокійно.
Не шуми, не перди, навіть.
Ха-ха.
Ця хуйня прострілюється, чел. А.
Ха-ха-ха.
Окей.
Що він висрав, блядь, я їбу. Він, коротше, думав, що я в кутку тому, блядь. <laughs> Зайшов, а мене нема, нахуй.
Я такий, не понял, а де воно, блядь?
Підманула!
Підманула, підвела. Блядь, тільки кинь.
Сука. <laughs> Не кидай, бо.
Та, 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 та. Там ще один пішов.
Та, що таке? То толку їх четверо, блядь.
Ну ти виживеш. М, Микита.
Да, я теж економлю. А, не чує баба.
Микита. Зроби мені одну ласку.
Я тобі будь-яку ласочку зроблю.
Коли Іван зайде до нас, коли зайде до нас Іван, перше, що ти зробиш, це пошлеш його.
Ну, звичайно. А, блядь, ти міг би мені й не казати, в принципі.
Тихо, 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 там ще.
Ой, блядь, сука.
А, да! Та якого хуя мене одразу вбило, блядь?
Бо він тебе побачив, блядь.
Та ні, блядь, там на рандом залетіть. Іди дан.
Взагалі він, він прострелив тебе через мене.
Йобаний в рот, сука. А мені похуй.
Ага, нема. Ага, такі.
Ага, є.
Давай, давай, давай! Фу, блядь.
Іди нахуй.
Дехузін.
Так, не займайтесь хуйньою, що ви як діти малі.
Сука, та я навіть не попав в нього, блядь.
А і що? І що? І що, блядь?
Олекса, ти догрався, щас буде посвята.
Оце як якусь хуйню зроби, зробить.
Давай, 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 що ти? Ага-га-га. А я в реальності відвернувся.
Ха-ха-ха.
Микита, стрибай, я на тебе.
А, ну добре. Давай, пішли. Блядь, тут перегорожа, сука. Була.
Давай.
Ммм, який видок, блядь.
Я навіть не попав, сука, ну блядь.
Я, блядь, пін-код неправильно ввів.
Я Саша дарю.
Ну ладно. Да мені похуй, блядь. Сука. Посвята нахуй.
Дякую. Дякую. Та вспокойся, тебе що, Іван покусав, блядь?
Давай.
Все, ладно.
Все, ладно. Ще, блядь, дохуя посвят.
А!
І розбився насмерть. А! Ладно. Бомба у мене. А! Тут?
Бля! Я думав, йобну його, ну то вже. Та сука, дайте мені вилізти звідси, на. Все, нахуй цей КС, блядь.
<laughs> Що сподобалось?
Да, дуже.
Єбош.